Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання Кровавые осколки Агамаггана. Нажимаємо це завдання, нажимаємо кнопку "Прийняти". Друзі, що нам потрібно зробити? Друзі, підходимо до NPC, в кого вже горить жовтий знак питання, нажимаємо "Прийняти" і віддаємо. Друзі, дивіться, коли ми виконували завдання "Воююче плем'я", випадали з ігношкурок ось такі ітем предмети, такі кроваві осколки. Тепер у нас виходить, після цього, коли ми виконали там то завдання "Воююче плем'я", відкривається отаке додаткове завдання, яке ми просто нажимаємо на кнопку і нажимаємо кнопку "Завершити". Друзі, це багаторазове завдання, його скільки хочете, стільки і виконуєте. Тобто тут, виходить, одну штучку ви віддаєте, потім ви можете отримати баф, як ви бачите, да, тобто, до прикладу, от сила Агамаггана. Нажимаємо "Прийняти", даємо 4 штуки і нажимаємо кнопку "Завершити". Ми на 30 хвилин отримуємо собі посилення. Друзі, ну от таке неважке завдання. Після цього в нас йде додатково відкривається завдання. Так що, друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд цього відео, всім пока. А, друзі, забув сказати, підписатися на канал, не забудьте і поставити лайк під відео. Всім пока.